Добрий день. Сьогодні гостями Празької студії Радіо Свобода є програмний директор чеської Transparency International Радім Буреш. Добрий день.
Dobrý den.
І голова Transparency International Україна Андрій Марусов. Добрий день.
Добрий день.
Пане Андрію, ви сьогодні приїхали для того, щоб вивчати чеський досвід у державних закупівлях. Україна мала пройти певний шлях для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом і привести своє законодавство до європейських стандартів у цьому напрямку. Чи є, ви зараз помічаєте великі різниці між законодавством України і Чеської Республіки в цій галузі?
Ну так, дійсно, ця різниця існує, да, і <clears throat> насправді ми зараз, ну, Україна зараз знаходиться на етапі, скажімо так, гармонізації, да, тобто це, я б це назвав там початком процесу, да, бо якщо буде підписана ця угода, і угода про асоціацію, і про вільний ринок, да, все рівно це, ну, займе ще декілька років для того, щоб більш-менш повністю, да, там, законодавство закупівельне України, воно було згідно зі стандартами Європейського Союзу. Тобто ми, скажімо так, ще на першій половині шляху до цього.
Угу. Пане Буреш, чи Чеська Республіка є тим місцем, де потрібно переймати досвід? Адже зараз в результаті великого корупційного скандалу пішов у відставку чеський уряд, і одна із причин цього скандалу були саме державні закупівлі. Чим може похвалитися Чеська Республіка?
Asi nejzajímavější pro ukrajinské kolegy a přátelé může být ta cesta právě hledání větší transparentnosti veřejných zakázek a cesta posilování té veřejné a občanské kontroly.
Найцікавішим для українських колег і друзів може бути саме це – дорога до пошуку більшої прозорості державних закупівель та пошук збільшення громадського контролю.
O tom, že veřejné zakázky jsou zdrojem korupce a jsou zdrojem zneužívání veřejných prostředků, to máme společné s Ukrajinou.
Те, що державні закупівлі, публічні фінанси є джерелом корупції, це ми маємо з Україною спільну проблему.
A jedna cesta je hledání nějaké optimální legislativy, která nastaví nějakou rovnováhu mezi volností a kontrolou.
Але ми намагаємося знайти вихід із цієї проблеми в тому, щоб створити оптимальне законодавство, яке б тримало в рівновазі свободу підприємництва і контроль.
Ale ta legislativa nikdy nemůže fungovat sama o sobě, musí být doprovázena právě tou myšlenkou transparentnosti všech těch ekonomických kroků, které jsou s veřejnými zakázkami spojené.
Але закони не існують самі по собі. Тут потрібно пов'язати їх із думкою про необхідність більшої прозорості всіх кроків, які пов'язані з громадськими грішми і закупівлями. Тому тут потрібен контроль громадськості та її тиск на тих, хто замовляє державні закупівлі.
A samozřejmě tady musí být ten veřejný dohled a tudíž tlak na ty, které veřejné zakázky zadávají.
І саме в цій більшій прозорості, більшому тискові громадськості до збільшення прозорості ми зробили великий поступ.
A myslím si, že v té veřejné kontrole a v té cestě k transparentnosti jsme ušli nějaký krok, ten tlak veřejnosti tady je a tohle můžeme nabídnout Ukrajinským kolegům.
Цей тиск стає дійсно відчутний, і цим досвідом ми можемо поділитися з українськими колегами.
А те, що уряд зараз пішов у відставку, на вашу думку, це підтверджує те, що у Чеській Республіці є велика масштабна корупція на найвищому рівні, чи те, що з нею тут добре вміють боротися?
Ta nedávná policejní operace podle našeho názoru je zejména příkladem toho, že se emancipovala policie a státní zastupitelství, že fungují nezávisle, můžou vyšetřovat ty nejvyšší místa a dokážou proti nim zasáhnout.
Нещодавня поліцейська операція, на нашу думку, є саме прикладом того, що поліція та державні органи звільнилися від політичного та іншого тиску, що вони можуть працювати незалежно, розслідувати зловживання і на найвищих щаблях, і протидіяти їм.
Ви запросили українського колегу подивитися, як відбуваються державні закупівлі у маленьких містах, у Смілі і Ліберці. Чим може бути цей досвід корисний для України?
Tato města jsme vybrali schválně. Město Semily je průkopníkem právě té transparentnosti.
Ці міста ми вибрали навмисно. Місто Семілий є першопрохідцем у справі прозорості, бо це місто почало виставляти всі свої угоди в інтернеті і може похвалитися тим, що така проста операція знизила видатки цього міста.
Je to město, které začalo dávat všechny své smlouvy na internet a může se pochlubit tím, že tato jednoduchá operace snížila náklady tohoto města.
Думаю, що це добрий приклад для українських колег.
Takže myslím, že to je dobrý příklad i proti těm korupčním praktikám a občanské organizace se postupně přetvořily do politické strany, která vyhrála volby, která se dostala do regionální vlády, do krajského zastupitelstva.
Місто Ліберець – інший приклад. Це місто, яке було сильно вражене корупцією, і в результаті там створився сильний громадський рух проти корупції, а громадська організація, яка виступала проти корупції, перетворилася на політичну партію, яка виграла місцеві вибори і прийшла до влади на регіональному рівні. Тож це є приклад громадського контролю і сили громадського тиску до зміни політики і розпорядження громадськими грішми.
Takže to je spíš ten příklad té občanské kontroly a té síly veřejnosti a občanského hnutí směrem k politice a směrem i k tomu nakládání s veřejnými prostředky.
Пане Марусов, наскільки цей досвід може бути корисним для України, на вашу думку?
Ну, на нашу думку, дійсно він може бути дуже корисним, да, оскільки, ну, ми впевнені в тому, що якщо <clears throat> розбудовувати там демократичне суспільство, да, то це потрібно починати з місцевих, з міст, да, з маленьких містечок, з сел, тобто з цих місцевих спільнот. Це перше. Да. Друге, ну, зрозуміло, що це саме через це ми якраз і запросили сюди представників трьох міст України. Тобто це Львів, Бердянськ і Миколаїв, щоб вони подивилися, там, пощупали, поговорили, дискутували ці проблеми, які, в принципі, вони одні, ну, однакові як в Чехії, так і в Україні. Тобто це було наше перше завдання, чи там перше переконання. Да. А друге, це те, що ми хочемо використати наші місцеві громади, те, що вони будуть запроваджувати цей стандарт інформаційної відкритості закупівель для того, щоб лобіювати центральний рівень, тобто парламент, кабінет міністрів, для того, щоб ці норми були потім запроваджені у законодавство, яке буде регулювати закупівлі всіх органів влади.
Чи є в Україні міста, де можна говорити про те, що вони є першопроходцями, що вони дійсно мають найкращі державні систему державних закупівель, найчистішу, найпрозорішу?
Ну, насправді це достатньо важко так казати. Да? Ну, ми можемо сказати про те, що ну, ми маємо демонстрацію політичної волі з боку Львова, того ж там Миколаєва або Бердянська. Да? Це не означає, що в інших містах, їх достатньо багато, близько там 500 в Україні, да, ніхто не бажає цього втілювати. Да? Тобто, ну, наприклад, можна там згадати Черкаси, да, де, ну, пару-трійку років тому була достатньо відкрита політика щодо державних закупівель. Да? От, в інших містах також якісь є місцеві ініціативи, да? Але в тому то і справа, що вони іноді залишаються місцевими, да? Тобто вони не виходять за рамки міста. І одне з наших завдань – це якраз створити, ну, певний рух в напрямку більшої відкритості, прозорості, і щоб це, ну, охоплювало більш-менш, ну, всю країну. Да?
Ваше завдання роз'яснити місцевій владі чи підтримати місцеву громаду в тому, щоб вона краще контролювала місцеву владу?
Ну, в цьому проєкті, да, наше завдання, воно фокусується саме на співробітництві з місцевою владою. Тобто мається на увазі це мер, це депутати міських рад, оскільки, ну, саме від них залежить, окей, чи вони приймуть відповідні рішення, там, розпорядження, ухвали тощо, для того, щоб це стало офіційною нормою на рівні там того чи іншого міста.
Угу. Ну, пан Буриш якраз говорив про те, що громади міст Семеле і Ліберець змушували, підштовхували свою владу до того, щоб вона була більш відкрита. Чи ви спостерігаєте подібний рух також і в Україні?
Так, він дійсно є, і <clears throat> знову ж таки є декілька прикладів, да, тобто, які можуть здаватися там маленькими, да, в рамках всієї країни. Да. От, але звісно, що для мешканців, для цих людей, для мешканців це дійсно великий приклад. І один з них, наприклад, у місті Суми прийняли рішення в результаті співробітництва, да, міської влади і там громади, про те, що батьківські комітети, вони отримали право контролювати закупівлі їжі, харчування у дитячі садки та у школи.
От, і про те, що всі ці закупівлі будуть проводитися саме на рівні шкіл. Ну, це дійсно безпрецедентний випадок в Україні, коли місцева влада, вона вирішує: окей, якщо ви хочете це робити, да, то ми можемо вас запустити куди завгодно, да, в столову, в їдальню, де хочете, да, там, будете брати участь у перемовинах там, з постачальниками і таке інше. Да.
І це особливо актуально зараз, тому що відбулися отруєння в школах, в дитячих садках, тому батьки безпосередньо в тому зацікавлені, звичайно.
Да. Да. І ці отруєння, це ж не тільки сьогодні, да, не тільки і минулого року, і позаминулого року відбувалося все те ж саме. Да. Тобто це вже така гостра, достатньо гостра проблема. Ну і знову ж таки, ми хочемо зробити так, щоб у законодавстві, у профільному законодавстві, що регулює державні закупівлі, з'явилися такі норми, да, про те, що там батьківські комітети або там представники батьків, я не знаю, батьківських організацій, вони мали право брати участь у засіданнях цих тендерних комітетів, принаймні як спостерігачі.
Угу.
Тобто, щоб вони мали розширений доступ до того, що відбувається там за закритими дверима. Да?
Звичайно. Угу. Дуже дякую вам за розмову.